Демон і його вплив на людину. Демон – це особистість, іпостась. Спочатку демон – творіння Боже. Як духовна істота, він не може з'єднуватися з нами нероздільно і безперешкодно. Він може на нас тільки впливати. Бо людина створена для того, щоб повністю поєднуватися з Богом через божественні енергії. Бога в його сутності сприйняти неможливо, але ми можемо сприймати його енергії і через них з'єднуватися з ним. Нетварні енергії – це сам Бог, сяйво його сутності. Так само і дії демона – це сам демон. Уяснимо це собі. Чому ми зазнаємо поразки та невдачі? Тому що проводимо різницю між лукавими бісами та їх діями. Виник у мене лукавий помисел, і я питаю, мені його підкинув біс? Чи це просто бісівська дія? Чи якась пристрасть? Але в тому то й річ, що дія і біс – це одне й те саме. За дією криється біс, як за променем джерело світла. Біс ховається і за помислом, і за бажанням, і за рухом у душі і тілі. Демони довели до досконалості план смерті людини. Вони діють у людині, входячи і знов виходячи, тому що не мають змоги ні сутнісно, ні іпостасно поєднатися з нашою душею. Але вони можуть змінювати одяг душі і її діяльність. І так зсередини панувати над нами. Задумали цей план не тільки ті біси, які входять у нас і виходять, а й ті, які зайняли вже всі вигідні для бою позиції до небесних воріт. Не забуватимемо, що душа хоч і духовна, проте має певну тілесність, як і демони. А значить, і небо, і пекло для неї не тільки спосіб життя, але й місце знаходження. Душа має рух у собі і сама рухається вперед. Таким чином мої справи, які, як мені здається, я здійснюю за власним бажанням і самостійно, насправді в дійсності виходять від демонів. Вони підкидають мені самих себе, а я їх підхоплюю, думаючи при цьому, що я вільний і роблю те, що я хочу. Коли я вважаю себе вільним, я не розумію, що пов'язаний по руках і по ногах. І тому хоч я і борюся за свій порятунок, але знову йду на дно. І тоді я попадаю в пазурі ката, тому що я не усвідомлюю, що єдине, чого воістину бажає моя душа, це Бог, адже для нього я народився, його шукає моя душа і в ньому знаходить заспокоєння. Все інше, що я вважаю таким бажаним, це брехня, це помилка, це спотворення, мотолох, яким закидає мене лукавий нечистий дух.
Коли я поводжуся таким чином, я втрачаю душевну рівновагу і думаю, що бажаю зла. Тому і сказано, належить мені зло. Поруч зі мною виявляється біс і смерть, яку він сіє, адже смерть – це він сам. Наприклад, коли я роздратований, озлоблений або схильний до якоїсь іншої пристрасті, то насправді в мені відбуваються злі справи бісів, я ними одержимий. Демони не можуть проникнути в нашу істоту, в сутність нашої особистості. Вони поєднуються з нами своїми лукавими та темними справами і помислами, які стають чимось єдиним з нами. З нами поєднуються як лукавство демонів, так і благодать Божа, і ми стаємо або темними, або світлими. Якщо я грішу, то це не означає, що я просто зробив щось гріховне, але це означає, що в мені почалася справжня боротьба, відбулася ціла сутичка, і я виявився переможеним. Тому гріх не означає, що я щось роблю погане. Сповідаюсь цьому на сповіді і отримую прощення від священника, а якщо знов грішу, то знов отримую пробачення. Гріх означає, що я забуваю, навіщо я народився, забуваю, що тільки Бог може заспокоїти мою душу і що вона ніколи не зможе залишитися непорочною, якщо не з'єднається з самим Богом. Отже, гріх – це мій провал, це помилка, обман, це промах. Він означає, що я не зміг потрапити точно в ціль. Гріх – це моя невдача. Це пояснення ґрунтується на точному значенні грецького глагола і у власному значенні означає промахуватися. Схильність моєї волі до гріха насправді не моє власне бажання згрішити, а злиття моєї волі з волею лукавого нечистого духа, демона, який таким чином пробирається всередину мене, тоді як я думаю, що це те, чого я шукав. Адже щоразу, коли я щось роблю, я відчуваю, що поєднуюсь з тим, що я роблю. Цим пояснюється і насолода, спогад про гріх і повернення до гріха. Все це, як закваска, поєднується з усією моєю істотою. Потрібно, щоб у мені зупинився всякий рух, навіть найменший, щоб я міг сказати, що зараз я починаю з'єднуватися з Господом Ісусом Христом.
Бувають такі хворобливі стани, душевні чи духовні, особливо під час сну чи початку його, коли людина не може ворухнутися. У такій миті людина відчуває якусь душевну пригніченість і при цьому не може зітхнути, ніби хтось стискає горло або настає тобі на груди. Він почувається так, ніби він не має ні серця, ні легких, ніби він мертвий. Він точно знає, що такий стан викликаний чимось чуттєвим, відчутним, тому намагається перехреститися, але ніяк не може це зробити. Намагається сказати: «Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішного», або прочитати вірою, або «Отче наш», щоб звільнитися, але й цього не може. І якщо в такому стані людині все ж таки вдається промовити молитву «Отче наш», або Ісусову молитву «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного», або перехреститися, вона одразу позбавляється оцього злого нечистого духа. А іноді людина нічого не може зробити, навіть вимовити слово, ні поворухнути губами, ні перехреститися. У таких випадках при цьому велика біль, при цьому зціпленні, при цій тяжкості, коли людина бачить, як до неї наближається смерть, нечистий дух, коли вона думає, що втрачає все, і вже виходить з неї дух, от тоді приходить якась просвіта, осяяння, і вона вдається до Бога і віддає йому саму себе. І як тільки людина віддає Богу своє серце, яке стискується, тужить і мучиться, і тут же все проходить і все минає. Якщо будемо боятися сатану, то він нам будуватиме ще більше підступів. Головна причина, чому демони на тебе нападають, це їхнє бажання випробувати, чи не боїшся ти їх. Заради чого вони часом здіймають шум на покрівлі? А просто подивитися, чи не злякаєшся ти їх. Твій страх – це їхня перемога. І якщо тебе охоплює паніка, і ти думаєш: «Боже мій, що ж то далі буде, аби нічого не сталося», то сатана святкує перемогу. Як вовк спостерігає, чи не боїться його собака, якщо боїться, не кидається на неї. А якщо не боїться, тікає сам. Так само і сатана тікає від тебе, коли ти його не боїшся. Запам'ятай, що сатана завжди б'є по хворих місцях. Якщо ти егоїстичний, б'є на твій егоїзм. Ти любиш свою матір, наводить спокуси на неї. Боїшся за своє здоров'я, примушує тебе хворіти, боїшся смерті, постійно наражає тебе на смертельну небезпеку.
У цьому світі над душею людини панує лукавий демон, якого, як вчить церква, Бог покарав і скинув на землю, точніше у безодню та повітря. Демон панує в повітрі, атмосфері та природі. З усією цією демонською владою і зіткнеться людина, і повинна буде її подолати, щоб досягти завершального етапу свого духовного життя. Є демони, але є й ангели, які захищають життя і душу людини, поки вона не досягне духовних сфер. Демони відстоюють свої права, тому що їм надано землю і що наповнює її. І в тій звичайно мірі, в якій їм допускає Бог, вони сприймають людей, поки ті ще живуть на землі як надбання, що належить їм по праву. А отже вважають своїми і душі людей, доти, доки вони не досягнуть божественних надр. Душа при своєму виході зі світу бореться за те, щоб звільнитися від влади темряви. Тут проявляється особистість і вся сфера влади демонів. Демони з легкістю рухаються всередині і поза людиною, але не можуть наблизитися, власне, до його духу, внутрішніх глибин душі людини. Тільки оболонка душі, так би мовити, душевна атмосфера людського буття може попасти в руки демонів, і вони на неї можуть впливати. Саме через неї вони породжують різноманітні тілесні, душевні та духовні немочі, напускають помисли, напускають на душу хмари, викликають похмурі статки, щоб не дати людині бачити Боже обличчя. Лукавий нечистий дух винаходить різні хитрощі, пильно стежить за часом і за простором. Він знаходиться і в гаях, і в річках, і в морських прірвах. Скрізь. Немає такого місця, ні могили, ні черепа, навіть ями, якого б він не зробив своїм житлом. Є також різні чини демонів, що володіють повітрям, володіють атмосферою, до останньої точки, до якої Бог дав їм право простягати свою владу. І ось душа зустрінеться з усіма цими демонами і відчує жах, бо вони загрожують їй смертю. Коли при сходженні душі до небес сатана буде переможений, почнеться життя неземне. Як тісно переплетені матерія, дух, небо і земля, теперішнє і майбутнє життя. Немає майже жодної відмітної ознаки, жодної чіткої межі. І що здобуде гору, залежить від перемоги чи поразки душі.
В одну мить людина може стати переможцем або переможеним, може виявитися плоттю, а може виявитися і духом. А повнота радості ангелів, вона ж повнота радості людини, буває тоді, коли душа переможе бісів. Однак перемагає бісів не сама людина, а ті діла, ті добрі справи, які вона коїла на землі. Її справи, праці, розлитий піт, смиренність, боротьба, добровільна знемога і смерть, яким людина піддала себе в цьому житті, супроводжують її, стають її сяйвом світла, яке просвічує і руйнує морок влади темряви, руйнує демонські дії. Що таке злість? Це пристрасть, це енергія злобного демона, це темне випромінювання сатани. Ми зазвичай усвідомлюємо рухи свого серця, помисли, бажання, гріховні викиди свого внутрішнього світу, свою ненависть, пристрасть, егоїзм, злопам'ятство. Але ми не можемо зрозуміти, що за цим ховається особистість, ховається демон, який виходить нам назустріч. Як після смерті, після того, як душа звільнилася від тіла, її зустрінуть хижі лапи демонів, так і в цьому житті, коли я відчуваю смятіння душі, коли гніваюсь, коли дратуюсь і приписую собі свій гнів, насправді мені назустріч виходить та сама особистість, злий демон. Але ми, як правило, настільки занурені в сон, що ніколи не бачимо цієї зустрічі з демоном, мета якої розірвати будь-який наш зв'язок із Христом і не допустити нашої зустрічі з Пресвятою Трійцею. Демон не спить ніколи, він виходить нам назустріч і, наводячи жах, простягає свої лапи, щоб схопити нашу душу. Для того, щоб у нас з'явилася справжня, справжня радість, ми повинні відчувати, усвідомлювати і осягати цю реальність, цю присутність демона, щоб протистояти йому гідно. Людина, яка перебуває під впливом демона, людина, яка одержима пристрастями, недбальством, людина, у якої немає плачу, смирення, любові, нема усамітнення. Вона думає, що вона дуже близька до Бога. Як часто, молячись, ми вважаємо, що Бог поряд з нами. Як часто, проронивши якусь маленьку сльозинку, ми говоримо: «Дякую тобі, Боже мій, що ти відвідав мене сьогодні». Але де він, Бог? Ти бачив його? Він ще далеко від тебе. А щоб ми зрозуміли, наскільки ми далекі від нього, потрібно пройти всі ці стадії. Ми живемо в брехні, звабі, в принадах, думаючи тільки, що Бог з нами.
Але, може, переконання в тому, що ми далекі від Бога, веде нас до розочарування та розпачу. Звичайно, проходження всіх цих стадій потребує багаторічної праці. Але що більше часу ми проводимо у подвигу, то з роками ясніше розуміємо, що ми є ніщо. Таке почуття було у всіх святих. Апостол Павло на початку свого апостольства говорив, що він останній серед всіх вірних. А перед своєю смертю він говорив, що він перший серед грішників. Чим більше ми досягаємо успіху в подвигах, в молитві, в поклонах, в пості, тим ясніше усвідомлюємо, які далекі ми від Бога. Але це не призводить нас до розочарування, недбальства, лінощів, зупинки. Зупинка – це тяжка хвороба, як і недбальство. А розочарування – це зовсім жахливо. Амінь.